Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде продовження огляду сімейного будинку, другий та третій поверх. Так-так, тут є ще третій поверх, тож додивись, додивись відео до кінця, аби довідатися, як його відкрити. І, до речі, це, на цей раз я вже буду з Веронікою, а не як минулого разу Вероніка сама. Усім привіт! Ну добре, давайте вже починати. І це буде дуже цікаво. Тож пішли! На другий поверх! А ось же і другий поверх. Вау, який він великий! Ого, ага. Так, ну добре, Вероніко, як це твій дім, то давай показуй, показуй, де буде ця кімната. Добре, пішли. Тут буде кімната мого старшого брата Марка. Угу. Тут буде кімната моїх батьків. Добре. А тут буде кімната моєї молодшої сестри Катрусі та ще мого молодшого брата чи сестри. Ще не знаю. <laughs> Ну, він ще чи вона не народилася ще. Ого, у них, напевно, буде найбільша кімната на цьому поверсі. Згодна? Так. Ну, то добре, давай починати. Давай. Так, мені ці шпалери подобаються. Я тільки поміняю ось ці темно-зелені на ось такі з сонечками. Так, ще додам шафу, ось таку. Та я додам ліжко, але не з цього набору, бо тут нема для однієї дитини. Я додам ось таке з набору Hello Kitty. До речі, якщо хочете, напишіть в коментарі, я можу зробити з ним огляд. Додаю це ліжко. Е, що ще додати? М, О, додам картину. А точніше, ось такий малюнок з поні. Він такий <laughs> милий і виглядає, як дитина намалювала. Ідеально підходить. Та ще додам музику. Ем, ось таку. Так, гарно. Е, що ще мені додати? Звичайно, освітлення, тому що бачите, як тут темно. темно. Я додам з ось такими повітряними кульками. Вони ідеально підходять для, для дитячої кімнати. Угу. Я додам, напевно, три кульки.
І ще одну ось сюди. Другу краще здвину більше е, вправо. Ось так. Так, здається, третя та перша на одному рівні. Так, другу пере- перегортаю і зараз їх увімкну. О, так стало набагато світліше. Так, а може мені додати якісь ось такі прапорці? Хм, дуже весело <laughs> виходить. Але мені здається, це занадто вже. Ні, не буду додавати. А, тож я додам ще... О, о, ліжко для дитини, яка ще не народилася. Ось таке маленьке. А, та додам килим. О, ось такий з апельсинкою. А туди додам ось такий з яблучком. О, це так мило. Та ще я, напевно, додам е, пуфік. Так, я ще додам ось такий пуфік сюди та ще кавовий столик з безкоштовного набору. Ось такий. Угу, гарно. А, що ще можна додати? М- О, ось додам е, ось таку висюльку. Хм, вона така дуже гарна. Та ще додам ось такі картини з апельсинкою та з яблучком. Так, яблучко не влазить, трошки здвинемо. Так, зараз постараюся поставити їх на одному рівні. А, ну, здається, це один рівень. Так, гарно. Ем, давайте подивимося, що є ще для дітей. Ну, тут нічого нема. М, мені здається, у стільцях було... Так, знайшла. Ось такий дитя... дитячий стілець. До речі, тут ще є дитячий візочок, але він буде стояти у коридорі. Так, ну гарно. Ну, здається, все. М-м-м. Чи може мені... Точно, іграшки. Яка ж дитяча без іграшок? Трохи про них не забула. Додам ось такого Джека-стрибунця, ще додам ось такий потяг та ось такого кролика у морко... морквині. Додам ще ось таку м, апельсинку. О, сюди посаджу. Та ще лимонку. Посаджу на ліжко ось це. Та ще додам ось такого м, суслика. <laughs> Здається, це суслик. Та ось таку композицію. <laughs> Хм, може мені додати якийсь іграшок з інших наборів? Хоча, мені здається, і так гарно. Ну, здається, все.
А тут у нас що? М, ну, нічого, щоб підійшло в дитячу. Е, тож, так, осе. Вау, вона така мила в нас вийшла. Ага, згодна. Сподіваюсь, твоїй сестрі сподобається. Ну так, обов'язково сподобається. Ну добре, пішли в цю кімнату. Так, ця кімната для твоїх батьків. Так, все правильно. Ну добре, давай, давай її облаштовувати. Я все-таки залишу, мені подобається і підлогу, і підлогу, і шпалери. Я додам ось таке ліжко. Вау, мені неймовірно подобається ця картата ковдра. Та ще додам дві ось такі тумбоч-, тумбочки. Так, гарно. Та ще я додам комод, так як сюди шафа не влазить, а речі їм кудись потрібно класти. Ось так. М-м, ще я додам... О, нас... ще я додам лампи, звичайно. Ось такі. Чогось не хочу ставитися. О, все, поставилось. Угу, гарно. Та ще додам рослинки. Ось такі соняшники. Зараз. Ось такі. Так, з обох боків. Хм, що б мені ще додати? Точно, картину. Додам картину. М-м, о, знаю, додам ось таку з сільським пейзажем. Почекайте, її можна розгорнути? Зараз подивимось. Так, але все ж таки краще, як вона була вперше. Так, ось так. Хм, дуже гарно вийшла у мене спальня. М-м, ну, напевно, все. Вау, вона така гарна вийшла у сільському стилі. Сподіваюсь, моїм батькам сподобається. Я також так думаю. Ну добре, пішли в, кім... в цю кімнату. Тут буде кімната Марка, а він дуже вимогливий. Тож давай зробимо її якнайкраще. Звичайно, зробимо. Починаємо. Так, я поміняю шпалери, але не з цього набору, а з набору Hello Kitty. М-м, ось такі з Бетсом. Якщо що, цього персонажа звуть Бетс. М, напевно, не ось такі. О, та ще підлога. Трохи не забула про підлогу. А, ну, така вона не дуже гармонійна. Та й ця. А, о, ця набагато краще. Напевно, цю залишу. Або ось цю. Ні, все ж таки ось цю. Так, тепер я поставлю шафу. Ось цю. Як завжди.
Та ще я поставлю ось таке ліжко у вигляді машинки. А може ось таку у вигляді бутерброду? А може мені спробувати? Так, спробую зробити у іншому стилі. Е, герою, герою Hello Kitty. Я не знаю, як його зовут, звуть, але я його називаю містер Жовток. Хм. А які є шпалери з жовтком? Ось такі, е, і ще рожеві, і ось такі, і ось такі блакитні. М-м-м. Якось мені не дуже подобається, та і, здається, практично нема меблів з жовтком. Ну так, дуже мало. Е, тоді я все ж таки, <laughs> напевно, зроблю, як і хотіла, з Бетсом. Ну, тому що з жовтком більше всього у ванній. Тож, як і я раніше хотіла, з Бетсом. Ось так. Шафа, ліжко і далі <laughs> пішли. Шафа, ліжко і пішли далі. Ось так. Та ще додам килим з Бетсом. Бачите, <laughs> тут з Бетсом практично все чорне та блакитне. Так, гарно. О, до речі, може мені додати ось таку картину? І, до речі, з неї є секрет. Зараз я вам покажу. На неї треба натиснути. І та-дам! Тут відчиняється будиночок для Крампета. Вау! Тут можна запалити свічки. Класно! Ось такий будиночок для Крампета можна зробити у картині. Але я все ж таки, напевно, повішу ось такий гарний розклад, який я хотіла повісити на першому поверсі, але не було місця. О, і ще я додам класну настінну лампу. Наприклад, ось таку. Угу, непогано. Так, я ще додам стіл робочий. Він також набору Hello Kitty. Та ще я додам е, крісло з Бетсом. Ось таке. І ще я додам просто величезний монітор. Реально, подивіться, який він великий. Практично телевізор. Вау, яка вона кру- крута вийшла. Ага, згодна. Сподіваюся, Марку сподобається. Я також. Добре, пішли тепер у ванну кімнату. Пішли.
Ось і вона. Ого, <laughs> яка класна. Так, починаємо. Ого, які, яка тут плитка. <laughs> Ого, яка яскрава. Якщо чесно, я не знаю, яку вибрати. Або ось таку яскраву, або ось таку зелену, але вона якась, ну, темна. Хм, навіть не знаю. Е, ну, добре, поки що залишу так. О, до речі, тут є басейн. Та ще я... <laughs> Що я? Нічого. Вау, дивіться, яка класна аптечка. Угу. Я її точно сюди повішу. Та ще я додам поличку. Ой, згадала, що я хотіла сказати. М, так, перекрутила. Ой, <laughs> ось вона. Гарно. Так, я сюди поставлю музику. Так, он, вона ось тут. Перемикаємо. Ось так. Та ще я додам сюди е, засіб для миття одягу. Точніше, для прання. <laughs> Ось, ось він. Е, ще я додам е, ванну. Ого, яка вона велика! Тут і ванна, і душ. Знаєте, чому я її сюди поставила? Тому що, а не до стіни, тому що тут раковина для двох. Це дуже класно вони зробили, тому що у великій родині <laughs> зранку всім потрібно щось зробити, і однієї раковини не вистачає. Тож, бачите, тоді не влізла б сама ванна. І, до речі, сюди додали новий унітаз, тільки ось такий <laughs> горщик для дитини. Тому я візьму з безкоштовного набору. Зараз сюди. Сподіваюся, туди можна буде сходити. <laughs> Ну, точніше, потрапити. Ну, добре. Так. До речі, тут є ось такі, ось така табуретка, аби маленька дитина могла туди дістати. Гарно, але мені не подобається ця плитка. Тож я візьму іншу з, з набору, <laughs> точніше, з будинку е, маєтку. Маєтку з басейном. Ось така. Угу. Кімната одразу стала світлішою. Та ще додам картину е, з безкоштовного набору. Ось такого метелика. Ну, здається, ванна закінчена. Так. Вау, вона вийшла такою світлою. Угу, згодна. Вау, яка класна пралка. Тут і пра- праль- пральна машина, та ще... О, Вероніко, вибач, що тебе перебиваю, але де твоя кімната буде та Віки? Бо тут...
Ага, ти про це. Вона буде на третьому поверсі. Тут є третій поверх. Так, ну це було раніше горищем, але ми зробимо з цього мені та Вікі, Вікі кімнату. Зараз я покажу, як її зроб... як туди потрапити. Треба натиснути на цю панель зараз і відкриється. О, що? Дивись. Натискаєш на цю панель і та-дам! Відкривається ось така третя клавіша. О, ну добре, тож пішли туди. Так, пішли. А ось і третій поверх. Вау, який він великий! Ага, згодна. І це все буде моя кімната та Віки. Ого, Вероніко, подивися на, на, на це вікно. Це ж просто ціла стіна, це вікно. Ага, у мене просто немає слів. О, а що це там? Де? Ну ось, скриня. Що в ній? А, не знаю, давай подивимось. <coughs> Ну і пильна, це точно. Що це? А! <laughs> Це Джек Стрибунець. Ага. Ну то що, будемо облаштовувати вашу кімнату? Ну так. Пі... Ну так, вперед! Так, я поміняю шпалери, підлогу я таку і залишу, вона мені подобається. Сюди я поставлю, поклею шпалери з апельсинкою, а не такі, тому що вони не підходять. А сюди у смугу. Так, ще я сюди додам музику, звичайно, тож без музики сумно. Ось таку. Та ще повішу лампи. Ось такі жовті. Угу. Одну сюди і ще одну з іншого боку. Так, вони приблизно на одному рівні. Угу. Та ще додам торшер. Ось сюди. Так. Тепер додамо нарешті ліжко з цього набору. Ось таке двоповерхове. Так. І ще повішу картини. Можливо, не з цього набору. Ну, наприклад, ось цього леопарда. Зверху чи знизу? Ні, краще зверху. Так, і знизу щось можна повісити. М-м-м. Але треба щось маленьке. Ну, ось таке, як бджілка там знизу.
Так, ну можна бджілку? Але мені якось не дуже подобається. Леопард краще все ж таки повішу картину з цього набору. Ось таке сердечко. Так, а знизу... О, можна додати ще ось таке. М-м, але вже без бджілки. То вже буде занадто. О, ось так гарно. Так, ще додам килим. Ось такий білий. Та ще я додам стіл робочий, <laughs> нарешті з цього набору. Та ще крісло також з цього набору. Чогось не хочу ставитися. Та давай, стався вже. <laughs> Пробую заново поставити. Не хоче чомусь. О, ну ось так поставилось. Так, добре, нехай там постоїть, потім е, спробую поміняти. Так, і ще додам комп'ютер та принтер. Угу. Так, тільки крісло в інше місце поставлю. О, ось так, нарешті поставилось. Так, що ще? Угу, шафу. Ось таку білу, <laughs> звичай, як зазвичай я ставлю. Так, зараз я світло вімкну. І тут. І продовжуємо далі. І ще я додам е, сюди місце для собачки, бо у них тепер є собачка. А, може ще корм сюди додати? Хоча <laughs> він краще на кухні буде стояти. Так, я ще хочу додати сюди ось такий стелаж і поставлю туди різні рослинки та якісь предмети. Я поставлю орхідею сюди та ще якусь рослинку з безкоштовного набору. О, наприклад, ось цю. Чогось не дісталося. О, все, дісталося. Ось так. А знизу я, напевно, поставлю якийсь предмет. Може, корм? Хоча ні, він краще буде стояти на кухні. Може, якусь іграшку або гаджет. Хоча ні. Може, тут щось є? Ем, Навіть не знаю. А в предметах із цього набору практично нічого нема. А тут і тут також нічого нема. Що ж таке? А, ну, <laughs> О, ну поставлю такого суслика. Так, гарно. Ще я зараз додам ось такі подушки з балдахіном. Я не знаю, як воно конкретно називається, тож буду так називати. І це, напевно, одна з моїх найулюбленіших речей у цьому будинку. Та ще я додам ось такий зелений пуфік. Тільки розгорну. М, Ще я, напевно, додам сюди кавовий столик. М, Ось такий. О, шкода, він завеликий. Значить, додам той, що з безкоштовного набору. Ось цей. Так гарно. Ну, начебто все. Так. Ну що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Усім па-па та до нових зустрічей!